Питання повернення до батьківщини тих українців, які вимушено мігрували, постає гостро, адже приблизно 15% працездатного освіченого населення, яке може впливати на розвиток своєї країни, зараз за кордоном. Це значна цифра. Станом на червень 2023 року за кордоном знаходяться близько 6 мільйонів вимушених мігрантів з України. За даними міністра економіки України Юлії Свириденко, серед дорослих біженців переважно жінки від 25 до 49 років, більшість з яких мали вищу освіту та були офіційно працевлаштовані.
Це наш тимчасово втрачений людський капітал, який ми маємо повернути. Саме тому вже зараз, ще до закінчення війни, уряд напрацьовує відповідну політику. Окрім того, повернення наших громадян є важливим для забезпечення швидкого та стійкого економічного відновлення України, адже після перемоги потреба в трудових ресурсах суттєво зросте.
Пані Анастасія з Маріуполя нині з родиною живе в Іспанії. Дуже хоче повернутися в рідне місто, проте його майбутня деокупація буде не єдиним важелем. Після деякого часу проживання в Європі і народження дитини на остаточне рішення, каже, впливають декілька факторів.
Є декілька моментів, які мене відштовхують наразі. Це корумповане мислення нашого суспільства і в медицині, і в правосудді, всюди. І я хочу повертатися додому зі своєю дитинкою в безпечну країну, де я буду знати, що якщо щось трапиться, правосуддя буде на моїй стороні, а не хтось за грошики чи за знайомство десь щось порішає.
Надважливою є й безпека військового характеру, додає пані Анастасія, адже ризикувати життям своїм та близьких не наважиться. До того ж, внаслідок повномасштабного вторгнення російської армії від житла залишились тільки стіни.
Все треба відбудовувати заново. Тому, якщо буде якась програма, може так, це буде можливо в Маріуполі відновити все і жити нормально.
Програма з видачі компенсації за зруйноване житло вже розроблена, повідомляють в Міністерстві розвитку громад, територій та інфраструктури України. На запит від телеканалу ТВ-7 відповіли.
Перший етап – реалізація послуги єВідновлення. Максимальна сума компенсації становить 200 тисяч гривень. Компенсацію отримають, якщо будинок або квартира придатні для життя, але потребують ремонту. Джерелами стануть кошти, конфісковані з активів країни-агресора, кошти державного бюджету та кошти міжнародних донорів і кредиторів.
Для цього необхідно подати заявку в сервісі «Дія», після чого комісія огляне житло та визначить суму компенсації. Українці подали вже більше 20 тисяч заяв, але виплати поки не почались, пояснюють в профільному міністерстві. Також на даному етапі в програмі не можуть брати участь власники нерухомості, яка знаходиться на тимчасово окупованих територіях.
Щодо державних програм, спрямованих на повернення українців з-за кордону, ми звернулись в Міністерство економіки та Міністерство реінтеграції. Проте, як нам пояснили, через завантажений графік профільних фахівців, коли ми зможемо отримати коментарі, невідомо. З відкритих джерел дізнались, що в Україні працює грантова програма «Власна справа», по якій можна отримати 250 тисяч гривень на відкриття бізнесу. Про це повідомила заступниця міністра економіки України Тетяна Бережна на бізнес-форумі в Варшаві.
Сподіваємось, що можливість отримати від держави фінансову підтримку на започаткування або розширення бізнесу стимулюватиме підприємців повертатися в Україну. Загалом за майже рік дії грантової програми ми маємо понад 5200 переможців, і держава вже інвестувала в розвиток малого й середнього бізнесу понад 1 мільярд гривень через гранти.
Поки в Україні готують механізми заохочення своїх громадян до повернення і заяви з цього приводу, ми дізнались, як це відбувається в Ізраїлі. Цій молодій країні 75 років, і весь цей період держава піклується про залучення євреїв зі всього світу на батьківщину. Про це багато відомо професору Зеєву Ханіну. В минулому він заступник міністра з наукової праці Міністерства Алі та інтеграції в Ізраїлі, яке працює з новими репатріантами. Нині професор політичних наук та соціології єврейського народу. Зеєв Ханін – уродженець Запоріжжя. Згадує, євреям в Радянському Союзі жилось не солодко, тож вже у 1992 році все ж вийшло здійснити давню мету – переїхати в Ізраїль.
Потому что я еврей, короткий ответ, да. У меня есть своя страна, у меня есть национальная идентичность. У украинцев есть своя страна, и это замечательно. У латышей есть своя страна, и это замечательно. У евреев тоже есть своя страна, и вот я здесь.
Отримавши мандат від ООН в 1947 році, Ізраїль став окремою незалежною країною, та євреї отримали право на національне самовизначення. Щоб заохотити їх до репатріації, влада Ізраїлю створила певні умови.
Обеспечить безопасность физическую и безопасность экономическую. Поэтому Израиль должен быть не просто еврейским государством, он должен быть государством, в котором удобно жить и приятно жить, да? Которое может обеспечить безопасность, которое может дать своему народу пристойное здравоохранение, приличное образование, качество и уровень жизни. То есть все то, что дает человеку не просто спастись в стране в случае чего, да, а и гордиться страной, в которой он живет.
Щоб потенційні репатріанти розуміли, що за країна Ізраїль та які можливості вона надає євреям, в діаспорах проводиться інформування. Це робиться і для того, щоб в євреїв була міцна ідентифікація з країною. Втім, Ізраїль не завжди міг запропонувати своїм людям комфортні умови та пристойну фіндопомогу. На початку становлення країни грошей було мало, проте репатріація проводилась все одно, адже це місія держави.
На семью давали апельсин в день, несколько сот грамм риса, Раз в месяц немножко, немножко сахара и мяса. Люди жили в палатках, люди жили в бараках, люди строили дороги, люди строили дома.
Попри труднощі та дискомфорт, з 600 тисяч громадян за перші 5 років населення збільшилось до більш ніж мільйону. А на сьогодні це одна з найбільш прогресивних країн світу з високим рівнем життя.
Все оказалось можно сделать, да, в конечном итоге. Главное не воровать, а потом все приложится.
Люди їдуть, розуміючи, що йде війна і вона буде тривати далі. Щоб країна продовжувала бути привабливою для репатріантів, в Ізраїлі зробили наступне.
Сделать ЦАГАЛ, армию обороны Израиля, самой сильной армией Ближнего Востока. И это аргумент для того, чтобы положиться на страну.
Україна теж, ймовірно, буде певний час знаходитись в стані виклику в галузі безпеки. Тому професор вважає, що це не привід відкладати економічні, соціальні, юридичні реформи на потім. Та дає нашій країні дві поради. Перша – розраховувати тільки на себе, а друга –
Мы воюем вот уже 75 лет, больше, 80. И это не повод не иметь пристойного образования, приличного здравоохранения, достаточно нормального уровня и качества жизни и уровень либерально-демократических свобод, которым теоретически не может себе позволить воюющая страна. Воюющая страна должна иметь сильного лидера, сильную руку власти. Вот израильтяне в это не верят. Готовы отправить в тюрьму президента, премьера, если он замешан в коррупции.
Рівень життя в країні обумовлюється її економічним станом. Цей фактор відіграє основну роль в поверненні громадян в країну, яка зазнала руйнувань внаслідок війни. На це вказують і історичні випадки. Наприклад, в ході югославських війн Боснія та Герцеговина була зруйнована на 80%. Наприкінці 90-х почалось відновлення. На це Світовий банк, міжнародні донори виділили близько 10 мільярдів доларів, чимала сума на ті часи. Вони були використані на відновлення інфраструктури, що було невірним рішенням в контексті повернення людей в країну, адже не було вкладень в розвиток економіки, розповідає історик Сергій Костиш.
Через високий рівень безробіття, проблеми з працевлаштуванням, недорозвиненість економіки, біженці приїжджають, там проходять процедуру реституції житла, тобто, ну, грубо кажучи, приймають ключі від відновленої квартири замість зруйнованої, і потім знову їдуть там в ту країну, куди вони втекли.
Історія пам'ятає відновлення Франції після Першої світової війни. За масштабами руйнування були подібні тим, що нині зазнала Україна. Втім, і цей приклад щодо залучення громадян зараз Україні не підходить, вважає пан Сергій.
Приріст населення був великий, і можна було знайти достатню кількість, умовно, французів в інших регіонах, які поїхали освоювати північ. Не було з цим проблем. По-друге, Франція була колоніальною імперією. Це були ще 20-ті роки ХХ століття. Франції належала половина Африки і весь Індокитай. Можна було діставати велику кількість не те що безкоштовних, але недорогих ресурсів і товарів з колоній.
Є приклади відновлення країн і після закінчення Другої світової війни. Зокрема, Радянський Союз вирішив економічне питання на зруйнованих територіях перерозподілом ресурсів.
От шахтарям Донбасу даємо зарплату в 4 рази вище, ніж там шахтарям десь в глибинних територіях Росії. Все. Купа людей знімається з шахт в глибинних територіях, їде працювати на Донбас.
Проте Україна є демократичною і не має стільки можливостей, щоб переселяти людей з одного регіону в інший, додає Сергій Костиш. Пропонує звернути увагу, наприклад, відновлення заходу Німеччини після Другої світової. Фінансової допомоги ззовні не було, лише декілька мільярдів доларів за планом Маршалла. Важливо, як німці скористались цією сумою.
І створили нову стабільну валюту. Прийняли реформи, за якими вони зробили наголос на створенні малого і середнього бізнесу і на підтримці державою малого і середнього бізнесу. Тобто гроші спрямували в підтримку національної нової економічної системи, перш за все фінансової системи.
Таким чином, приблизно за 10 років Німеччина вийшла на довоєнний рівень, а в кінці 50-х вже випереджала західні країни за темпами приросту ВВП. Проте Україна може лише спиратись на приклади з історії, але має напрацювати індивідуальну стратегію відновлення, вважає Сергій Костиш. Репарації Росії та фінансова підтримка Заходу, ймовірно, не компенсують всіх збитків.
Ми маємо розуміти, куди будуть спрямовані ці кошти. Якщо ми на них просто понабудовуємо доріг, а 80% вартості дороги – це, умовно кажучи, вартість бітуму, тобто смоли оцієї асфальтної. Тобто це не зарплати, не робочі місця, не те, не се. Нам потрібні реально діючі програми по розвитку місцевих ініціатив, по державно-приватному партнерству, які допоможуть розвивати економіку.
Розвивати економіку, на думку аналітика Валентина Краснопьорова, можна інтеграцією в західні ринки, переглядом податкової системи, щоб стимулювати українців вкладатись в бізнес, та створенням відповідних правових умов для тих, хто заробляє за кордоном.
Щоб українці, які заробляють на заході капітали, так ті ж самі заробітчани, і або ті гроші, які ми заробляємо тут експортом, аби українці не заривали там в землю і в паркани там, чи в квартири, а для того, щоб ці гроші тут працювали і збільшували економіку. Для цього треба створювати умови для формування української фондової біржі.
Роботи чимало, але зробити з України країну можливостей можна, якщо правильно вибудувати стратегію, каже аналітик. Проте додає, певна частина українців не повернеться, отже нашій державі треба встановити зв'язок з діаспорами та підтримувати їхню національну ідентичність.
Велика кількість їхніх дітей може повернутися, вони там якусь освіту отримують, повернутися, маємо створити відповідні культурні продукти, комунікаційні продукти, вкладатися через посольство в розвиток нашої культури серед, в першу чергу, нашого українського населення. От, якщо він буде тримати свою цю ідентичність, може приїхати, це чудово стати або менеджером, або суддєю, або ким хочеш. От, і, будь ласка, тобі людський капітал, який не втрачений.
Після перемоги Україна буде швидко відроджуватись як в галузі інфраструктури, так і національної ідентичності. Це потребуватиме навичок і розуму наших громадян, чия кваліфікація та працьовитість цінуються у всьому світі.
Тому внесок кожного українця, який вирішить повернутись чи не втрачатиме зв'язок зі своєю країною, буде важливий. Вікторія Гребенюк, Роман Миленький. Підписуйтесь на YouTube канал ТВ7.